Усім привіт! Друзі, ділюсь з вами сьогодні рецептом дуже смачного огірково-гірчичного соусу. Він такий густенький получається. Його можна вживати з рибою, м'ясом, можна просто їсти з хлібчиком, тому що він неймовірно смачний. А від вас очікую, як завжди, підписки, лайки і коменти. Потрібно взяти огірки, солодкий перець і цибулю, нарізати їх дрібними кубиками такими. Приблизно одинакового розміру все має бути. Коли усі овочі подрібнені, я додаю сюди цукор, сіль і куркуму. Вимішую це все і закриваю кришечкою, залишаю на годину, щоб пустили овочі сік. Через годину овочі пустили сік, і тепер саме час продовжити приготування. Вливаю сюди яблучного оцту і додаю гірчицю звичайну, у мене сьогодні суха, можна і таку рідку гірчицю. І також додаю гірчицю у зернах, гірчиця по-французьки. Добре перемішую овочі зі спеціями і ставлю проваритися на 15 хвилин з моменту закипання. Овочі киплять, беру столову ложку крохмалю без верха і заливаю холодною водичкою. Добре розмішую крохмаль і через 15 хвилин буду виливати його у овочі. Через 15 хвилин вливаємо до овочів розколочений в холодній воді крохмаль і ставимо хвилини на 3 прокип'ятити суміш з крохмалю. Через 3 хвилини наші овочі вже готові. Для зберігання на зиму потрібно їх розкласти у сухі стерильні банки і закрити стерильними кришечками. І все, більше стерилізувати не потрібно.